Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі, але сьогодні ми використовуємо інші вправи на розв'язання рівняння. Тобто ті рівняння, які ми з вами попередньо вчили, додається ще декілька правил до цих рівнянь. Отже, сьогодні спробуємо ці рівняння, ці правила визначити. Давайте спробуємо розв'язати номер 1142. Запишемо номер 1. 0,8 потрібно помножити на суму 4х і 5 дорівнює мінус 3,2. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є дужечка, а по іншу сторону цифра. Давайте подивимось на множник біля дужечки і цифра, що знаходиться по іншу сторону від знака дорівнює. Ми бачимо, що і там, і там числа мають десяткові частини. Давайте спробуємо з вами нове правило визначити. Отже, в нас є число мінус 3,2 і 0,8. Я зрозуміла, що є і в одному, і в іншому числі одна цифра після зап'ятої. Руки чешуться, щоб її убрати. Для цього нам потрібне нове правило, яке також використовується при розв'язанні рівнянь, а саме ми маємо право множити і праву, і ліву частину рівняння або ділити ліву частину і праву частину рівняння на будь-яке число. Отже, я подивилася, що в мене десяткові дробі, я хочу помножити праву і ліву частину рівнянь на 10. Як це записати? Малюється вертикальна лінія, після неї ми записуємо дію, яку ми робимо. Причому помножити, як правило, пишеться ось таким хрестиком. Отже, помножити на 10. Що це буде означати? Це буде означати, що я буду і праву частину множник, один з множників, множити на 10, і ліву частину множник або число множити на 10. Отже, 0,8 помножити на 10 буде 8. Мінус 3,2 помножити на 10 буде 32. І в мене вийде інше рівняння. Воно аутентичне, таке ж саме, як і попереднє рівняння, але просто помножено, збільшено в 10 разів. Отже, я можу написати 8 помножити на суму чисел 4х і 5 дорівнює мінус 32. Якщо я могла множити на любе число, давайте перевіримо, чи можемо ми поділити на якесь число.
Звернемо увагу на множник 8 і на відповідь 32. Що я бачу? Що 32 ділиться на 8. Отже, я можу поділити і праву, і ліву частину рівняння на 8. Так само робимо вертикальну дужечку і показую поділити на 8. Знак ділення не змінюється. Отже, 8 поділити на 8 буде 1, тобто я можу написати просто дужечку. Мінус 32 поділити на 8 буде мінус 4. Отже, так і запишемо. 4х плюс 5 дорівнює мінус 4. Ну, по-перше, можна зразу без дужечки записувати вираз зліва. Я розкрию цю дужечку і запишу без дужечки. 4х плюс 5 дорівнює мінус 4. Що тепер мене цікавить? Число 4х, воно повинно бути зліва, воно зараз знаходиться в лівій частині, з ним все нормально. А ось число 5 повинно знаходитися в правій частині. Ми з вами домовились, в лівій частині невідомі, в правій частині числа. Отже, я повинна 5 перенести. Пам'ятаєте, якщо я переношу, число перепригує через знак дорівнює, знак міняється на протилежний. Отже, я можу записати 4х дорівнює мінус 4 мінус 5. Тепер ми просто проводимо подібні. Мінус 4 мінус 5, числа з однаковими знаками, тобто я їх складаю і ставлю перед відповіддю знак мінус. Отже, 4х дорівнює мінус 9. І це вже те рівняння, яке ми вміємо з вами розв'язувати. Щоб знайти множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює мінус 9 поділити на 4. Оскільки тут у нас з вами десятковий дріб, згадаємо, що найближче число до 9, яке ділиться на 4, то 8. 8 поділити на 4 буде 2 цілих, і залишок буде 1. 1 поділити на 4 – це 25 сотих. Відповіді також зберігається мінус, оскільки в нас різні знаки у 9 і у 4, або 1 мінус тільки в нашому розв'язанні. Отже, х дорівнює мінус 2,25. Подивимося на друге рівняння. Мінус 2,4 помножити на різницю 7 і 9y дорівнює мінус 48. На що ми знову звертаємо увагу? Що в нас є в запису десяткова частина. Тобто я знову зроблю те ж саме, що і в попередньому рівнянні, помножу на 10.
Після того, як я помножу на 10, в мене буде інший вираз. Мінус 24 помножити на різницю 7 і 9y дорівнює мінус 480. Тепер я знову бачу, що в мене є множники з лівої частини і число з правої частини. Чи ділиться число з правої частини, тобто мінус 480 на 24? Так, воно ділиться націло. Це означає, що я можу поділити весь вираз, все своє рівняння на 20, що і запишу. Отже, розділити, причому ми напишемо на мінус 24. Чому я б вибрала тут мінус? Тому що і в одному множнику мінус 24, і у відповіді мінус 480 є число мінус. Пам'ятаєте, якщо ми ділимо числа з однаковими знаками, мінус 24 поділити на 24, ми отримаємо знак з плюсом. 24 поділити на 24 – 1, 480 поділити на 24 – 20. Отже, в мене буде таке рівняння. З лівої частини залишиться тільки дужечка, з правої число 20. Розкрию дужечку, 7 мінус 9y дорівнює 20. І тепер розбираємося з вами. Мінус 9y стоїть на своєму місці зліва, а от число 7 я повинна перенести. 7 має знак плюс перед собою. Пам'ятаєте, якщо це перше число, ми його не пишемо. При переносі, при перепригуванні через знак дорівнює, воно змінить свій знак на мінус. Отже, мінус 9y дорівнює 20 мінус 7. З 20 ми можемо вирахувати 7. Наступне мінус 9y дорівнює 13. І тоді y дорівнює 13 поділити на мінус 9. І ми запишемо у вигляді натурального дробу 13 розділимо на два числа 9 і 4. 9 поділити на 9 – 1, мінус 1 ціла і залишок у нас 4, тобто 4 дев'ятих. Ось така дріб у нас вийде. Наступне завдання номер 1146. Дуже схоже на попереднє, але є свої нюанси. Після знака дорівнює з правої частини в нас теж дужечка і множник, але і з правої, і з лівої частини є множники, тобто ми можемо з вами знову спробувати поділити. Отже, запишемо перший вираз. Мінус 9 помножити на суму чисел 6х і 1 дорівнює мінус 45 помножити на суму чисел 2х плюс 2,6.
Що я бачу? Я бачу, що в мене є перший множник мінус 9, другий множник мінус 45. Запитую сама себе, чи можу я 45 поділити на 9? Так. Отже, 9 ділиться на 9 і 45 ділиться на 9. Отже, я можу і праву, і ліву частину мого рівняння розділити на число 9. Але я бачу, що і біля дев'ятки є мінус, і біля 45 є мінус. Отже, я можу поділити на мінус 9. Що ми і напишемо? Розділити на мінус 9. Мінус 9 поділити на мінус 9 – 1. Пам'ятаєте, ми його можемо не записувати, тобто в першому випадку буде дужечка. Мінус 4 поділити, мінус 45 поділити на 9 буде 5. Отже, в нас буде наступне рівняння. 6х плюс 1 дорівнює 5 помножити на 2х плюс 2,6. В лівій частині ми просто розкриємо дужки, а в правій частині нам прийдеться ще помножувати, так? Згадаємо, як помножуємо. Ми помножуємо п'ятірку і на перший доданок, і на другий доданок. Отже, 6х плюс 1 дорівнює 5 помножити на 2х – 10х, 5 помножити на 2,6 буде 13. Отже, наше рівняння буде мати такий вигляд. Тепер давайте з вами розглянемо його ближче. Ми бачимо, що невідоме є і в лівій частині, і в правій частині. 6х і 10х. 10х знаходиться не на правильному місці, отже, я повинна його перенести. Дивимось на числа. 13 знаходиться в правій частині, все добре, а ось 1 знаходиться не тій частині, в якій повинно бути, тобто я його також переношу. Згадуємо, при переносі ми міняємо знаки на протилежні. Плюс 1 на мінус 1, 10х на мінус 10х. Отже, вийде наступне рівняння. 6х мінус 10х дорівнює 13 мінус 1. Приведемо подібні. 6х мінус 10х дорівнює мінус 4х, 13 мінус 1 буде 12. Отже, мінус 4х дорівнює 12. Знаходимо невідомий множник. Х дорівнює 12 поділити на мінус 4. Ми бачимо, що різні знаки у 12 і 4, тому у відповіді буде мінус 12 поділити на 4 – 3, х дорівнює мінус 3. І останнє, друге, давайте запишемо 0,6 помножити на суму чисел 2х і 1, дорівнює мінус 1,8 помножити на різницю 3х і 4. Що я знову бачу? Я бачу, що в мене знову є десятки. Тобто перше, що я роблю, помножую на 10. Це не обов'язково робити, якщо ви і так зможете знайти Те число, на яке можна помножити і 0,6, і мінус 1,8. Але давайте зробимо. Отже, буде тоді 0,6 помножити на 10 – 6, мінус 1,8 помножити на 10 – 18. І тоді наше рівняння буде мати вигляд 6 помножити на 2х плюс 1 дорівнює мінус 18 помножити на 3х мінус 4. І тепер я звертаю увагу на множники 6 і 18. Питання, чи 18 ділиться на 6? Так, ділиться. Отже, я буду ділити на шістку. З лівої частини у нас залишиться тільки дужечка, з правої частини мінус 18 поділити на 6, різні знаки, тобто буде мінус у відповіді, мінус 3. Отже, наступне вигляд матиме рівняння 2х плюс 1 дорівнює мінус 3 помножити на 3х мінус 4. В лівій частині я просто розкрою дужки, в правій частині я помножу на кожне з чисел в дужечках, причому буду міняти знак. Тобто 3 помножити на 3х – 9х, але міняю знак мінус 9х. 3 помножити на мінус 4 – мінус 12, але міняю знак плюс 12. Отже, рівняння буде мати вигляд 2х плюс 1 дорівнює мінус 9х плюс 12. Знову дивимося уважно на наше рівняння і розбираємося, що потрібно перемістити. 2х на своєму місці, а ось мінус 9х я переміщу вліво. 12 на своєму місці, а ось плюс 1 я переміщу вправо. Пам'ятаєте, якщо я переміщу, я міняю знак на протилежний. Отже, 2х я записую, не переміщала, мінус 9х перемістила, плюс 9х. Отже, 2х плюс 9х дорівнює 12 мінус 1. Я тепер можу скласти подібні. 2х плюс 9х – 11х, 12 мінус 1 – 11. Тобто вийде вираз 11х дорівнює 11. Отже, х дорівнює 11 поділити на 11 або х дорівнює 1. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозумілі. До наступних зустрічей!